Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо вас до центрального поєдинку сьогодні. Варфоломєєв стріляє, удар, рикошет, кутовий. Завдання з непростих, але важливо Ріпей відкривається на правому фланзі. Знаходить м'яч, одразу ж пробиває середньої дистанції. Тренує Аджилівей. Удар головою не проходить. Назар Юрчук пробиває середньої дистанції. Ріпей, бачимо, Бучко у центр. Голод. Бучко, потрібен удар в напрямку. Повертається команда на ігровий майданчик. Одразу ж удар після тайм-ауту і ледь не забиває Терлецький. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу подій другого тайму центрального протистояння другого туру у першій IT-лізі. Переможці туру номер 1 ABTO та Sombra наразі м'ячів не забивали. Без фолу Варфоломій відбирає м'яч у суперника, виконує передачу. Отак тут Ріпей може дати чимало. Ось, власне, а тут надто багато ми похвали дали в адрес голкіпера, який ледь не камінь в город Ярослава Кида. Голод чітко зіграв. Тут атака вже ABTO. Кінах, його реакція. Ще одна атака. Варфоломєєв по центру. Голод. Спробувати ще раз наважитись на такий удар. Говорили ми про навички Голода у попередніх сезонах, бомбардирські навички, зокрема, Ріпей. Коли завгодно могла тримати свою планку і не згорати так швидко. Ріпей чітко після сів за мікрофон на IT чемпіонату і одразу почав коментувати зустріч на табло. Ріпей далеченько вперед, верхова боротьба! І все. Ось Голод за своїм сумісництвом він паралельно і боксом займається. Це людина, яка хороша має психологію зараз п'ятою. Тебе спробував пробити не підошвою, а п'ятою. Тут був фол в атаці. Арбітри віддають перевагу Сомбрі. Знову ж таки Голод на куражі буде зміщуватись всерединку і виконувати удар у ближній кут. Ріпей перед собою. Помилка! Олег Пилипчак. Праворуч на Владислава Голода. Стелиться у підкаті Олег Пилипчак. Тут одразу Варфоломєєв. Перехитрив суперника. Варфоломєєв, його удар! Який епізод, немає взяття воріт. Бігає. Аналогічно, як і Blackthorn Vision. Ріпей праворуч. Ємець у центр на Варфоломєєва. Там Говда на блокпості зустрічає суперника. Удар середній. Аби видихнути із полегшенням. Гловацький на Андрія Глову. Той пробиває у дальній кут і влучає у ці команди. Сомбре, закидання вперед. Ріпей грудьми. Це хіба не був напад на воротаря, голкіпера? Варфоломєєв просить передачу. Його удар у ближній. Передача від Сухнацького. Варфоломєєв який... На користь номінальних господарів. Мова йде насамперед. Другий поєдинок сьогоднішнього ігрового вечора. Плюс по одному балу до турнірної скарбнички для гравців команди ABTO та Сомбри.